Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні я в гостях у своєї вчительки, свого педагога, яка колись дала мені путівку в життя, в квітковий світ. Багато квітів. Починався мій сад саме з саду Прес Ніни Олександрівни. Це вона моя наставниця. Скільки було квітів придбано саме тут. І тут я пізнала світ, прекрасний світ рослин. Були не просто придбані квіти, а були ще і дані поради, дійсно дієві поради по догляду, як, що, коли і навіщо. Як ви знаєте, девіз мого саду: квіти ростуть не на воді, не на землі, не на добривах, а на любові. Це саме слова Ніни Олександрівни. Наші дороги розійшлися років 15 назад. Ніна Олександрівна перестала торгувати на базарі. Не було в мене такої, ну, як би сказати, навіть не можливості, а ну, от завжди ось цей час. Час у нас <clears throat> його не вистачає катастрофічно. І ось додому ми до неї не їхали. Сьогодні ми приїхали до неї по примули. Так як в мене примули дуже гарно розпродались, мої сорти, я вирішила придбати нові, щоб їх розсадити і вам пропонувати. Дивіться, ось така ділянка нарциз, це під продаж у Ніни Олександрівни. Вони ще деякі квітують, деякі вже переквітли. А тюльпани ось тільки набирають. Вся ота площа 15 соток була засаджена рослинами, квітами. Сьогодні вже здоров'я Ніни Олександрівни, ну, скажімо так, підводить, і вона погано ходить і не може доглядати ці квіти. Але не дивлячись на це, як вона тільки що сказала, що квіти її тримають на цьому світі. Тому ми заїхали, взяли примули, я вам вже потім вдома зніму відео, які сорти я взяла і що я вам можу запропонувати вже, дасть Бог, на наступний рік. Це все, це будуть квітувати тюльпани. Ми трішечки зарані приїхали, тому що тюльпанів ми не застали в квіту. А ось я вам покажу примули. Подивіться.
Що таке нема?
Вместе. Я серйозно.
Вы возите продавать куда?
Через нову пошту толкаю.
А, я тоже. Я в прошлом году.
Ні, це було для душі, до цієї, оце до цього моменту. Все.
Правильно, я тоже в прошлом году, я тоже ставлю в Фейсбуке и это самое, лилейники.
Є.
У вас лилейники есть? Красивые?
Ну, сортів, мабуть, 40 є лілейників. А це ось моя вчителька Ніна Олександрівна.
У меня 10. Ты <laughs> стара.
<laughs> Це та людина, яка дала мені путівку в життя, квіткове життя.
Да. Кусок хлеба.
<laughs>
Кусок хлеба, да?
Ну, про хліб ще тільки початок. Для мене це все було для душі.
Ну как же початок, як у тебе?
Ні, це все було, мої всі квіти були просто для душі. Це ось тільки цей рік я почала.
Хорошо. Слухай, да, слухай. Я хочу, чтобы ты посмотрела, какие у меня лилейники.
Да. Зараз одну, давайте.
Ну, ліньков сортов 40.
Дивіться, таку я,
У вас есть такие гофрированные?
Є.
Есть, да?
таку
Ну і є, а ірисов, ну, сортов 200, наверное.
300 сортов ірисів.
Ирисов?
Чи може 300.
300.
Ну, може і так.
Он у меня тоже ирисов полно.
Приходять, фотографируются люди.
У меня такие навороченные, белые и розовые.
Ось
Это вообще. И оранжевые красивые.
такі
Вот тут.
примулки. Дякую за увагу. Будемо далі скуповуватися, спілкуватися, бо давно не бачились.
А я в Ютубе не знаю, что так.
І побачимось вже скоро на моєму саду.
Как открыть.
Ну, ось і Ленін покажи.
Ну, побачимося на моєму ж каналі, бо не дають договорити.
Да.
<laughs> На моєму каналі я вам покажу, які примулки я зможу вам запропонувати на наступний рік. Дякую.
Подождите.
Привезла я додому свій скарб. Прикупила такі примулки. Зараз я вам покажу ближче. Подивіться, які біленькі края у неї. Крупна така. Це взагалі, ну, ось ця лізе на все екран. Дивіться, різнокольорова. Розова, рожева. Прийшов чай пить. Дімик, ти чайку хочеш? Така темна. Вони на екрані, мабуть, будуть дуже схожі. А насправді не всі різні. Зараз покажу ще. Дивіться, яка жовта, яскрава, яскрава. Гарна дуже.
А ось у Ніни Олександрівни є у єдиному екземплярі, зараз я її знайду, в єдиному екземплярі дуже гарна примулка. Ніна Олександрівна дуже не хотіла її ділити, але ж, ну, знаєте, просьба є просьба, да ще учениці. Тому Ніна Олександрівна відкопала мені, не ділячи куща, одну таку. Бачите, вона поділочка геть така неважна. Бачите, яка вийшла. І вона зразу і прив'яла. Всі є, а вона прив'яла. Дивіться, якщо видно, дивіться, яка вона гарна. Темна і білий ободочок. Вона дуже гарна. Це примулка. Будемо садити і сподіватися, що все буде з нею добре. Тепер, що стосується посадки. Я так не робила, зразу скажу. Це знову ж таки порада, рекомендація від Ніни Олександрівни. Як ви бачили, жінка вже в роках. Якщо я не помиляюся, то їй 85 років, вона 37-го чи 38-го року. Але квіти тримають її на плаву. І бачили, ось ця та площа, що з квітами, то все її заслуга. Вона її сапає, вона вирощує і вона живе своїми квітами. Мабуть, тому життя в неї було і прекрасне, і я думаю, сподіваюся, що ще багато років вона буде радувати нас такою красою. Тепер ідемо з квітами на площу, де я буду садити, і я вам трішечки покажу. І ще хочу сказати, дивіться, я так не робила, але краще зробити так. Я знаю, що так краще зробити, але я не робила. І все-таки я раджу, хто буде отримувати від мене примули, хто отримав вже і ще хто буде отримувати, тому що я сподіваюся, що там ще буде декілька посилок моїх примул. Ну, посилок ще 5 точно буде. То я ж кажу ще раз, сподіваюся, що так буде краще зробити.
Так, дивіться, ось кущ. Ось такий кущ, як бачите, примули тут на два стебельця. Ну, я купувала дорого. Я не буду говорити. Дивіться, що я роблю. Перчатки не наділа, вибачте, буду так. Відділяю кожного. Бачите? Кожного скільки можливо. Тут погано ділиться. Бачите, ось я хочу поділити, але воно буде... Ну, все-таки я не хочу ризикувати, тому що це досить дорога примула. Тепер, що я роблю? Коріння, дивіться, коріння я обрізаю ось так. Воно не потрібне, воно все рівно буде гнисти. Ось це все видаляю. Листочки, які донизу опущені, я всі видаляю. Навіть можна ще більше обрізати. Ось так. О. Бачите, ось так. І, увага, у кого слабке серце, закрийте очі. Все. Оце такий посадковий матеріал. Ось так садить. Цю так само робимо тут. Обрізаємо, обрізаємо. Ось так. Зараз покажу ще. Якусь більшу візьму. О, Боже. Дивіться, бачите? Так само нижні листочки обриваємо. Ну, хочу сказати, що ця примула взагалі не ділиться. Це молоді всі кущики, і вона не ділиться. Тому я навіть не знаю, як краще, чи її так і садити. Бачите, це теж червона примула і з білим ободком. Ободочок такий. Вона дуже-дуже гарна. До речі, у неї колір, як вона розпускається, в неї зовсім інший. І вона погано ділиться. Я не знаю, що краще. Ну, спробую. Відділила, як бачите, молоденького. Теж раз. І ось так. Ось такі повинні бути саджанці. Вони пов'януть зразу. Вигляд у них буде такий не особливо гарний. Цю я не знаю. Все-таки, мабуть, ось бачите, відірвалася. І взагалі відірвалася без Без корінця. Тому будьте уважні і якщо вже так, то менше кромсать. Все, отак я і буду садити. Більше я її кромсати не буду, бо не буде взагалі потім сорту зведеться. Все. Бачите, ще молоденькі. Ой, вона ще цвіла б і цвіла б. Ось таким я і буду вже садити її. Все. Ну, такі мої рекомендації. Як бачите, <clears throat> вже нову територію починаю освоювати і буду кругом тут садити примули ось ці по сортах. Всім дякую, всім гарного дня і все буде Україна!